Привіт усім! Ведуча Маша Єфросиніна та бізнесмен Тимур Хромаєв одружені вже багато років, проте не секрет, що в їхньому сімейному житті була серйозна криза, коли вони розлучалися. За словами Єфросиніної, вона важко переживала той період. У програмі «Квиток на Марс» вона розповіла, що розставання з чоловіком було в кризовий для неї час. У мене почалася панічна атака. Я припаркувалася і викликала швидку. У мене тоді навіть не виникло думки зателефонувати своєму чоловікові. І коли ввечері я йому це розповідаю, він дивиться і, не посміхаючись, каже: «Маша, я тобі зовсім не потрібен». Це був той самий рік, момент, коли ми вирішили розлучитися. Він сказав: «Я тобі не потрібен. Я думаю, що нам потрібно розійтися». Це був удар і водночас привід переглянути все, розповіла Марія. Однак, на щастя, парі вдалося врятувати свій шлюб. Як неодноразово говорила сама Єфросиніна, їхнім стосункам допоміг секс. Відтоді вона завжди звертається до свого чоловіка по допомогу і не думає про те, що таким чином перекладає на нього свої проблеми. Відтоді ми пройшли серйозну кризу, але коли ми оновили наш шлюб, то я стала йому завжди в будь-який момент телефонувати. І я розумію, що мені так легше. Жінки так поводяться не тому, що не довіряють чоловікам, а через те, що чомусь не хочуть перевантажувати їх начебто своїми проблемами, додала Маша. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.